Євочка з Дем'янчиком пара малюків, на подвір'ї грають, сміх до неба крів. Іграшки літають, то м'яч, то машинки, в них дружба як у казці, без жодної шпильки. Євочка з Дем'янчиком разом кожен день, сонце чи дощ, їм весело без змін. Батьки знімають фотки на пам'ять, бо така дружба завжди буде гордість в серцях. Іграшки не діляться, знову крик війна, та помиряться швидко, то дитяча весна. Дем'янчик до Євочки йде без зупинки, на велосипеді через всі стежинки. Євочка з Дем'янчиком разом кожен день, сонце чи дощ, їм весело без змін. Батьки знімають фотки на пам'ять, бо така дружба завжди буде гордість в серцях. Їхні посмішки, мов сонця промінці, друзі назавжди, не лише в дитинстві. Камери клацають моменти в альбом, дружба їхній спільний невидимий диплом.
Євочка з Дем'янчиком разом кожен день. Сонце чи дощ, їм весело без змін.
Батьки знімають фотки на пам'ять, бо така дружба завжди буде гордість в серцях. Євочка земля, тай, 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 гордість в серцях. Тай, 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 гордість в серцях.